Потужний удар безпілотників по Росії. Дрони атакували Волгоград, цілившись по НПЗ, залетіли у Ростов та пошуміли в Саратові та Енгельсі. Роботу низки летовищ припинили. Ще більш потужно знову запалала нафтоперекачувальна станція Кавказька в Краснодарському краї. Пропоную не затягувати, підписуйтесь і давайте дивитися разом, як горить у ворогів. Екватор ночі, а русским не до сну. У них почалася вибухова вечірка. По всім каналам ниття, опасность безпілотників. Загроза дронів дісталася Тамбовської, Рязанської та Волгоградської областей. В останній пролунала низка вибухів. Там працювала ППО. Волгоград прокинувся, і давайте послухаємо.
Ну-ка. О! Пиздец, блять.
Зокрема, місцеві телеграм-канали з посиланням на жителів пишуть, що в Кіровському районі Волгограда пролунали щонайменше три вибухи. Стверджується, що система ППО нібито збила повітряні цілі на підльоті до місцевого НПЗ. Також повідомляється, що щонайменше два вибухи було чутно в місті Калач-на-Дону Волгоградської області, близько 66 кілометрів до Волгограда. На російській нафтоперекачувальній станції Кавказька після атаки українських БПЛА 19 березня досі триває пожежа. Об'єкт знаходиться в місті Кропоткін на Кубані. Після того, як російська протиповітряна оборона збивала безпілотники, там розпочалося потужне загоряння та лунали вибухи. Цієї ночі на станції знову було гучно. Російські ЗМІ пишуть, що пожежа не зупиняється, а лише поширюється. Робота підприємства наразі призупинена. Внаслідок атаки транспортування нафти здійснюється на знижених режимах. Також у так званому оперативному штабі області повідомили, що постраждалих внаслідок атаки та пожеж немає. Станом на 23 березня після серії нових вибухів пожежа розкинулася на 4250 квадратних метрів території нафтобази Кавказька. Після нічного викиду нафтопродуктів на базі у Краснодарському краї зафіксовано перевищення норми забруднюючих речовин у повітрі. Але місцевим тубільцям в радість таке фаєр-шоу.
Ух ты, ух ты. Есть контакт, а? Ух ты. Ля-ля-ля-ля. Нихуя себе. Ух. Извините за мат. Сейчас должно сюда дойти, да?
Не, ну, наверное, просто пыхнул без взрыва.
Я же говорил, в нашу смену девочка должна произойти.
Невідомі дрони прямували через міста Морозовськ, Суровикине і Калач-на-Дону з Ростовської області на низькій висоті. Через атаку БПЛА на трасі Морозовськ-Цимлянськ загорівся автомобіль. В машині загинула людина. Про це розповів у своєму телеграм-каналі губернатор регіону Юрій Слюсар. За його словами, особу загиблого не встановлено. У наступному повідомленні він зазначив, що у хуторі Каюківка Тарасівського району через БПЛА пошкоджено скління в приватному будинку на вулиці Центральній. Обійшлося без постраждалих. Інформація щодо наслідків на землі уточнюється, додав він. Не сумували і на півдні РФ. Ще декілька вибухів місцеві почули в Астраханській області цієї ж ночі, а саме над містом Ахтубінськ. Тут теж чули і дрони, і роботу ППО, а спостерігати довелося червоні спалахи у небі. У мережі пишуть, що БПЛА чітко фіксували у передмісті Ахтубінська. За словами губернатора Ігоря Бабушкіна, БПЛА атакували північну частину регіону. Там через падіння уламків дрону пошкоджено житловий будинок та автомобіль. Привітики передають Саратов та Енгельс. Там була загроза ударів дронів. Нагадаю, саме з летовищ даних міст злітають повітряні судна для ракетних обстрілів України. Близько 5-ї ранку стало відомо, що влада у Росії запровадила тимчасові обмеження в аеропортах Саратова та Волгограда. О 6:30 заборону на польоти зняли, повідомили в Росавіації. Примітно, що Енгельс, що Саратов досі не відійшли від ударів, що сталися ще напередодні. На знімках американської аерокосмічної компанії «Максар» від 21 березня, який опублікував проєкт розслідування схеми, добре видно пошкодження на території складів із боєприпасами аеродрому «Енгельс-2». Зокрема, помітно, що на місці деяких будівель залишилися великі вирви від вибухів. У коментарі журналістам авіаексперт Анатолій Храпчинський розповів наступне. Саме на цих складах стояли контейнери для ракет Х-101, Х-555, які Росія використовує для атак на Україну з літаків Ту-160 та Ту-95. Також є вірогідність, що там знаходився центр передпольотної підготовки ракет, який також був знищений, каже фахівець. Міністерство тероризму РФ накинув чергової локшини на вуха своїх громадян. За даними російських військових злочинців, цієї ночі ППО нібито знищила 59 українських безпілотників, зокрема 29 над Ростовською областю, 20 над Астраханською, по 3 дрони над Воронезькою та Волгоградською областями, 2 над територією Криму і по одному над Курською та Саратовською областями. Чекаємо на ще більше деталей роботи лейтенанта Бавовни, тож, аби не втратити можливість побачити полум'яні кадри, ставте вподобайку цьому випуску та підпишіться на канал Сейчас.
З вечора в зетпабліках тривожно. Російські пропагандисти нили про масові запуски ударних безпілотників, які прямували через окуповані території на низку регіонів РФ. Нарахували від 80 до 110 цілей. І очікували навіть більше. Куди ж влучили? Дрони атакували Самарську область Росії вранці 22 березня. Під прицілом було підприємство міста Чапаєвськ. Про таке звітує губернатор Самарської області В'ячеслав Федорищев. Чинуша повідомив, що вранці була спроба атаки на одне з промислових підприємств Чапаєвська. Він зазначив, що пошкоджень і постраждалих нібито немає. Він додав, що буцімто було ліквідовано один БПЛА. У мережі повідомили, що під ударом міг опинитися АТ «Промсинтез», який є спадкоємцем Самарського Сергіївського заводу вибухових речовин. Наразі це підприємство є одним із ключових виробників промислових вибухівок у Росії. Ударні дрони долетіли до Ростова-на-Дону. За словами губернатора Ростовської області Юрія Слюсаря, в містах і районах регіону намагалися відбивати ворожу атаку. Зокрема, БПЛА нібито знищувалися у Міллерівському та Шолоховському районі. Чого не скажеш про інші куточки обласного центра, де криворука РосПВО в результаті напрацювала ось таке. Слюсар повідомив, що у Пролетарському районі Ростова у висотному багатоквартирному будинку на вулиці Городянській стався вибух БПЛА на рівні 17-го поверху. Крім того, стався вибух у багатоквартирному будинку на вулиці Міськрадівська.
Вот в этот дом прилетело в угол. А уже оно вон дым идет. Горит, что ли, не пойму.
Смотри, сколько ментов приехало.
Ну да, людей вон повыводили.
За попередніми даними, загиблих немає, постраждали двоє людей, вони госпіталізовані. Ушкоджень зазнали фасад і 6 квартир, вибито шибки і рами на кількох поверхах. Евакуація людей не проводилася. Губернатор додав, що в загальному вночі атаку БПЛА було ймовірно відбито у Ростові, Сальську, Міллерівському, Чортківському та Шолоховському районах.
Не сумували у Воронезькій області. Деякі місцеві моніторингові групи фіксували рух групи безпілотників в напрямку на цей регіон. Далі на мапі гастролей бавовни у нас Краснодарський край. Площа загоряння становила 1250 квадратних метрів. Вогонь на одному з резервуарів, ймовірно, загасили, принаймні так звітують в оперативному штабі. Але місцеві жителі повідомили російським паблікам про те, що ємностей там загорілося набагато більше і що нібито від об'єкта вже нічого не залишилося. Офіційні чиновники спростовують це, ще б пак. Очевидці стверджують, що вогонь там такої сили, що навряд чи вдасться його взагалі загасити. Тим часом частина місцевих жителів вирішила тимчасово виїхати із станиці. Люди побоюються викиду шкідливих речовин. Про евакуацію їм не оголошували. Влада порадила людям залишатися вдома. До найближчих будинків від палаючої нафтобази 2 кілометри.
Охереть. Пожарки вон одна за одной заезжают туда. Видать, недавно. Охуеть.
Ну і куди ж без новини про бавовну та й без Білгорода. Далі про нього. Губернатор області заявив про велику для себе втрату. Безпілотник влучив по агресору, коли той пересувався повз село Ілек-Кошари Рокитнянського району. Ще четверо його колег-окупантів дістали поранення. Певно, на все життя запам'ятають це вибухове рандеву. Але це не все. Про активність FPV-дронів повідомляється у Грайворонському окрузі та в Білгородському та Волоконівському районах. Там пошкоджені автівки, приватний будинок та вибиті вікна. Скиди з дронів фіксують у Валуйському окрузі та Борисівському районі. Горів будинок, сухостій та вантажівка. Офіційний Кремль у підсумку нічної атаки прозвітував, що було збито 47 безпілотників. Зокрема, атаки зазнали Воронезька, Білгородська, Ростовська, Волгоградська, Астраханська, Брянська, Курська, Самарська області та акваторія Чорного та Азовського морів. А у Тамбовській області невідомі зламали радіоефір та попередили про удари по військових об'єктах у найближчі 24 години. Відповідне аудіозвернення зафіксоване на відео та опубліковане водіями. Послухайте, як це було.
Внимание! Жители Тамбова и области! Предупреждение! В ближайшие 24 часа будут нанесены удары по военным предприятиям региона. Мы не хотим, чтобы гражданское население пострадало, поэтому настоятельно просим избегать нахождения вблизи промышленных объектов Тамбова и области.
Тож очікуємо на оновлену інформацію з російських регіонів. Сподіваємося побачити запальні кадри. Якщо ви не хочете їх пропустити, тисніть на кнопку підписки і поставте вподобайку. Будемо на зв'язку.